Ти постійно зайнятий, але важливі справи все одно відкладаються. День пролітає, а в кінці здається, що ти не встиг нічого важливого. А що якби у тебе з'явилося плюс 5 додаткових годин щодня? Чи допомогло б це тобі вирішити твоє питання? Говорячи чесно, чи використав би ти цей час ефективно? Чи просто збільшив би свій екранний час, засівши в соцмережах, іграх, серіалах та інших не зовсім потрібних речах? Сьогодні я хочу внести трохи ясності в одну з головних дилем продуктивності. Що важливіше, тайм-менеджмент чи таск-менеджмент? Ось головна помилка більшості людей. Ми думаємо, що тайм-менеджмент – це про управління часом. Але насправді правда в тому, що ми не можемо управляти часом. Він просто йде незалежно від нашого бажання. Хочемо ми того чи ні. У кожного з нас з вами є 24 години на добу, і ми не можемо це змінити. Проте справжній тайм-менеджмент – це про управління своїм фокусом, тобто тим, на чому зосереджена наша увага. Ми не можемо управляти часом, проте ми можемо управляти тим, на що витрачаємо цей час і з якими задачами працюємо. Уяви собі таку ситуацію. Ти виділив 30 хвилин на читання книги. І замість того, щоб взяти книгу і просто почати її читати, ти спочатку шукаєш зручне місце для цього, потім тобі приходить повідомлення, ти відволікаєшся на повідомлення, потім не помічаєш, як заходиш в соцмережі і ловиш себе на думці, що вже хвилин 10 ти гортаєш стрічку соцмереж. І в результаті, замість того, щоб 30 хвилин читати книгу, в тебе на цей самий процес сконцентрованої уваги лишається, можливо, хвилин 10 від сили. Тобто час пройшов, а результат не той, яким би ми хотіли його бачити. Проблема насправді не в тому, що в нас недостатньо часу. Проблема в тому, на що ми фокусуємося. Отже, неважливо, скільки в тебе є часу, головне те, як правильно ти його розподіляєш. Окей, але якщо тайм-менеджмент – це про управління часом, то що тоді таск-менеджмент? Таск-менеджмент – це про управління стратегією і про розподіл задач в певному необхідному порядку. Якщо ти робиш правильні задачі, ти дійсно продуктивний. Але якщо ти виконуєш купу справ, то ти всього-навсього зайнятий. А як ти знаєш, зайнятість не дорівнює продуктивності. Уяви собі двох людей за робочим місцем. Перший прийшов на роботу, відповів на всі повідомлення, на які тільки можна було відповісти, перечитав всі чати, прибрав своє робоче місце, поспілкувався з колегами і вже втомився. А другий виконав одну, але ключову задачу, яка наблизила його до цілі. Наприклад, реалізація проекту або виступ перед колегами чи партнерами. І в результаті хто з них був більш продуктивним? Звичайно, що другий, тому що він витратив той час, який в нього був, на ті справи, які дійсно мають значення. І ще раз хочу підкреслити цю думку, що бути зайнятим – це не значить бути продуктивним і ефективним На шляху до своїх цілей та задач. Секрет у тому, щоб вибирати правильні задачі. Отже, що працює краще – тайм-менеджмент чи таск-менеджмент? Насправді ні те, ні інше, якщо немає розуміння, як це правильно поєднати. Сила в їх комбінації. Давай згадаємо відому в світі продуктивності притчу про повну банку. Уяви, що тобі треба заповнити банку, і в тебе для цього є три види наповнення. Це великі камені, гравій і пісок. Якщо ти спочатку заповниш цю саму банку гравієм і піском, то для великих каменів не залишиться місця. Але якщо спочатку ти покладеш в цю банку великі камені, а потім заповниш проміжки гравієм і піском, то все вміститься. Так само з твоїм днем. Великі камені – це найголовніші задачі, на яких ти маєш фокусувати свою увагу. Спочатку ти розподіляєш їх, і потім вписуєш другорядні задачі. Це той самий гравій. І лише потім, якщо в тебе залишається час, бажання, сили, ти вписуєш дрібниці. Це той самий пісок. Таким чином, навіть якщо твій день буде хаотичним, але головні задачі все одно виконуватимуться, то ти все одно будеш продуктивним і рухатимешся в правильному напрямку. Тож тепер ти знаєш, що тайм-менеджмент – це фокус, таск-менеджмент – це стратегія, а їх поєднання і є тією самою продуктивністю. Ще більше корисної інформації ти можеш знайти в моїй Telegram-спільноті, посилання на яку я залишив в описі під цим відео. Продуктивного тобі дня і пам'ятай, що маленькі кроки ведуть до великих результатів.